Велика, пухнаста та майже справжня, у Незламному хабі встановили головний атрибут новорічних свят. Ця ялинка унікальна, адже матиме автентичні українські іграшки, які створили запорозькі берегині. Десятки дітей та їхні батьки, а також військові долучились до прикрашання зеленої красуні. Понад дві сотні іграшок для ялинки створили запорозькі берегині. Як кажуть самі, кожна з прикрас унікальна, бо має свою вишивку. Символи на іграшках мають закодовані обереги. Проте головна ідея – подарувати дітям та дорослим відчуття свята та радість.
В цих кульках закодована наша перемога. Перемога над ворогом, який сьогодні, на жаль, в нашій країні. Ми віримо в перемогу, віримо в те, що кожен, кожна людина, яка візьме нашу кульку, загадає бажання, і це бажання обов'язково здійсниться. Приблизно сімдесят кульок. Цього року ми вишили більше двохсот кульок, вишивала двадцять майстринь. Це всі аматори, у нас немає професійних майстринь.
Під час святкового заходу для всіх охочих запорізькі майстрині провели також й майстер-класи зі створення ляльки-мотанки. Доєдналися до такого заходу і батьки разом з дітьми.
Сьогодні перший день зими, і ми побачили таку гарну об'яву, що сьогодні будуть наряджати ялинку, а також буде добрий майстер-клас для дітей. Це мене дуже зацікавило. На майстер-класі сьогодні нам запропонували робити дуже гарного янголятка. Доньки дуже це подобається, і зараз ми будемо його робити разом.
Такими кульками також планують прикрасити ялинки в інших районах Запоріжжя, у відділеннях Де Ес Ен Ес, а також перинатальному центрі, театрі молоді та в одному з місцевих храмів. Олександра Кольба, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.